Доброго вечора всім моїм глядачам, як новим, так і постійним. Дякую, що переглядаєте даний ролик. В минулому ролику мова йшла про алгоритм розвитку ослаблених посівів зернових. Дякую всім, хто передивився, хто не передивився, посилання буде в описі під цим роликом. Сьогодні ми продовжуємо тему розгляду органогенних елементів. Попередній елемент, який ми розглядали, це був водень. Сьогодні мова піде про кисень. Але перед початком хочу доповнити коментарі, які були написані під останнім роликом про розвиток зернових, а конкретно про чистку полів від бур'янів. Там ішла дискусія стосовно того, який препарат використати і коли. Я написав, що можна восени використовувати Елай Супер. В дійсності так і є. Чудовий препарат, невелика гектарна норма, контролює широкий спектр дводольних бур'янів, в тому числі і зимуючих за рахунок ґрунтового ефекта, і все чудово. Якщо з певних причин внести Елай Супер восени не було можливим, то весною можна використовувати Дербі. Знову ж таки, дуже м'який для культури препарат, широкий спектр дводольних бур'янів, широке вікно внесення, і, що важливо, він контролює такі злісні бур'яни, наприклад, як підмареник чіпкий, тобто дуже такий злісний бур'ян в посівах зернової групи. Тому даний продукт можна використовувати, якщо у вас буде потреба в ньому, можемо вам реалізувати. Ціну, наявність уточнюйте, мій номер закріплений під цим роликом. Тепер переходимо безпосередньо до кисню. Взагалі, розповідати довго про важливість даного елементу не потрібно. Чому? Тому що він не просто так віднесений до категорії органогенних, і куди ми не подивимось в будь-яку сторону життєвих процесів, ми всюди його знайдемо, і він володіє дуже широким функціоналом ролей, які він виконує. Навіть ми, як живі організми, за певну одиницю часу робимо відповідну величину, тобто відповідну кількість вдихів і видихів. Чому? Тому що він нам також життєво необхідний. Можна прожити 4 тижні без їжі, 3-5 днів без води, але без повітря, 2-3 хвилини і все, капут, до побачення. Відповідно, цей елемент надзвичайно важливий. Якщо ми говоримо за рослину, знову ж таки він виконує дуже великий перелік функцій. Самі основні: бере участь у фотосинтезі як в складі вхідних продуктів, тобто і в складі води, яка по суті є основною рідиною, яка забезпечує життя на нашій планеті, і не просто так в космосі в першу чергу шукають воду. Чому? Тому що запаси води на нашій планеті відносно незмінні, але з року в рік якість її суттєво погіршується. Відповідно, в складі води грає свою роль, в складі вуглекислого газу також грає свою роль, входить в склад цукрів, які рослина синтезує під час фотосинтезу, навіть та сама глюкоза, це 6H12O6, кисень там також присутній. Входить в склад хлорофілу, за рахунок якого і відбувається процес фотосинтезу.
Знову ж таки, дуже важлива функція. Він необхідний рослині для дихання, тому що під час дихання рослина розщеплює цукри, синтезовані під час фотосинтезу, для того, щоб отримати енергію на перебіг хімічних реакцій, які їй необхідні в своєму розвитку. Елемент необхідний практично всюди. Але в сьогоднішньому ролику я не хотів би сильно зариватися в фізіологічні нюанси даного елемента. Я хотів би знову ж таки повернути вектор в сторону практичного використання на полях, де всі ми вирощуємо культури. Тому що в першу чергу всі заточуються на високі результати. Для високого результату потрібна реалізація культури, а реалізація культур залежить від умов розвитку культури. Тому конкретно сьогодні я хотів би проговорити про важливість кисню в складі повітря всередині самого ґрунту. Чому? Тому що ми з вами знаємо, що розвиток культури залежить від ґрунту. Ґрунтовий профіль розділений на два горизонти. Це аеробний горизонт і анаеробний горизонт, тобто кисневий і безкисневий. В аеробному горизонті знаходиться 80-90% поглинальної площі кореневої системи культури, тобто саме в аеробному горизонті основний ареал її живлення. Відповідно, ми розуміємо, чим більша глибина аеробного горизонту, тим більша ресурсна база рослині дістається, і вона, відповідно, може себе реалізувати краще. Якщо аеробний горизонт дуже маленький, відповідно, рослині ресурсів може не вистачати. Чому це важливо? Тому що аеробний горизонт не просто так аеробний. Ми знаємо, що рослина сама розвивається, але вона набагато краще розвивається в симбіозі з іншими організмами, в тому числі бактерії і гриби. І бактерії, і гриби, які розвиваються в аеробному горизонті, вони киснем дихають так само, як ми. І цей елемент їм для дихання необхідний, тому що вони знову ж таки цукри, які отримують від рослини, органічні речовини, які отримують при мінералізації органічних решток, вони мають окиснювати для того, щоб з них отримувати енергію. Відповідно, кисень їм також необхідний. І не просто так ми з вами раніше говорили, що для розвитку органічного середовища ґрунту потрібно три основних фактори. Це вода, органічні рештки і повітря. В підсумку ми розуміємо, що від величини аеробного горизонту, від степені розвитку біологічно активного середовища напряму залежить розвиток нашої культури. Чим ґрунт живіший, тим ґрунт буде краще відповідно родити. І тому наше головне завдання – це постійно регулювати повітряний баланс ґрунту. Коли ми з вами говорили про водень, ми розглядали повітряний баланс ґрунту з точки зору конденсації і перевикористання вологи. В сьогоднішньому ролику ми знову ж таки говоримо про повітряний баланс ґрунту, але з точки зору необхідності кисню для життєдіяльності ґрунтового біому, який забезпечує кращу реалізацію культури. Чому? Тому що у рослин і в грибів різна фізіологія. Рослини фотосинтезують, утворюють цукри з неорганічних речовин, але при цьому слабко можуть розщеплювати ґрунтові мінерали і переводити недоступні форми елементів у доступні. Гриби на виворіт.
Не здатні фотосинтезувати, тобто добувати собі органіку із неорганіки, але при цьому за рахунок кислот легко розщеплюють ґрунтові мінерали, переводять недоступні форми у більш доступні, і тому за рахунок еволюції в рослин із ними сформувався симбіоз. І в них бартер. Рослина віддає цукор, забирає елементи й воду. І гриб суттєво розширює зону поглинання кореневої системи рослини. А для того, щоб гриб розвивався, нам потрібні вода, органічні рештки і повітря. Тому ось це яблуко, де розділено 50% речовина ґрунту, 25% вода, 25% повітря, по можливості повинно бути дотримано для того, щоб рослина повноцінно розвивалася. Ми з вами вже неодноразово бачили і часто навіть самі стикалися з проблемами, які виникають у процесі дефіциту повітря в ґрунті. Наприклад, минулий рік, весна, дощі йшли цілий місяць, кукурудза взагалі не хотіла розвиватися. Чому? Тому що вода витиснула повітря із ґрунту, ґрунт просів, там повітря немає, коренева система не може активно розвиватися, рослини дуже сильно відставали в рості. На виворіт ситуація, яку я також приводив як приклад, це коли ґрунт занадто розрихлений. До чого це приводить? Це приводить до сильного газообміну між атмосферою і ґрунтовим повітрям. Відповідно, ми втрачаємо велику кількість вологи раз і недостатній контакт кореневої системи із ґрунтом для того, щоб активно розвиватися два, тому що корінь в пустому просторі не росте. До чого я це все веду? Основний меседж даного ролика те, що коли ми говоримо про кисень, саме основне наше завдання – це контролювати повітряний баланс ґрунту. Тому що для дихання рослини вона кисень бере із атмосфери. Цьому проблем ніяких немає. Чому? Тому що хімічний склад атмосфери над ґрунтом, він відносно сталий і однаковий по всій планеті, як по широті, так і по довготі. Чому? Тому що за рахунок вітрових потоків, які формуються і через вплив електромагнітних полів, і через вітри, які формуються від теплих і гарячих водних течій, зміна рельєфу, зміна освітленості. Розуміємо, що кут падіння і розігріву площі на екваторі і ближче до нашої зони зовсім різний. За рахунок цього різні вітрові потоки, вони змішують всі гази атмосфери, які є по всій планеті, і по суті цей хімічний склад її сталий, вона всюди однакова. А в ґрунті ця історія зовсім не статична. Вона динамічна, вона може змінюватися, і саме головне, що ми можемо і повинні на це впливати. Ми повинні підтримувати повітряний баланс ґрунту в залежності від потреби самої культури. Ось для прикладу наводжу. Зараз скоро наступить уже зима. Зернова група, озимий клин, вони підуть в стан спокою, потім наступає весна. Ми знаємо, що ґрунт може за зиму розбухати, може набухати, може навпаки ущільнюватися, різні бувають ситуації. Але в цілому, якщо ми весною виходимо на поле при відновленій вегетації і бачимо, що ґрунт занадто щільний, що це нам говорить? По-перше, недостатня кількість кисню всередині самого ґрунту, тобто не може вчасно активізуватися ґрунтовий біом, тому що там немає одного із основоположних факторів їхньої активації. Це раз. Друге, погіршений розвиток кореневої системи. Третє, ущільнений ґрунт, він, як правило, провокує розвиток прикореневих гнилей, а це, відповідно, додаткові затрати на їх лікування і прибирання, і в підсумку зниження шматочка врожайності, який рослина може дати. В такому випадку ми повинні дати доступ повітря всередину ґрунту. Яким чином, це вже залежить від матеріально-технічної бази кожного господарства. В другому випадку таке також трапляється, і цей приклад я також наводив, коли при відновленій вегетації ґрунт занадто пухкий. Знову ж таки, сильний газообмін між ґрунтом і атмосферою, втрата вологи, відсутність контакту для розвитку кореневої системи. В такому випадку ми знову ж таки повинні повернути повітряний баланс в норму до 25%. Ми повинні ґрунт ущільнити. Але ми розуміємо, що весною, як правило, культура даного формату, пшениця чи ячмінь, вони певний час знаходяться в стадії кущення, тобто вони розвивають знову ж таки кореневу систему, вони формують пагони, ці пагони далі будуть формувати нам врожай. Тому коли ми виходимо, ґрунт занадто пухкий, ми його ущільнюємо, починає розвиватися коренева система, часто є ситуація, коли потрібно з плином часу знову ж таки розрихлювати ґрунт, тому що по мірі розвитку кореневої системи її симбіотичні зв'язки ростуть, ресурсна база і потреба в ресурсах збільшується, і відповідно більша кількість кисню необхідна ґрунтовому біому для того, щоб він мав можливість розвиватися і цю ресурсну базу рослині забезпечити. Тому після того, як ми ущільнили, іноді є потреба навпаки через певний час розщільнювати. Але основний концепт я подав. Коли ми говоримо про кисень як органогенний елемент, який необхідний, в першу чергу мова йде про повітряний баланс ґрунту, тому що це складова, на яку ми можемо впливати і, повторюся, ми повинні впливати. Я сподіваюся, я коротко, багато часу не зайняв. Все, що я хотів основне передати, я передав. Сподіваюсь, подана для вас інформація була корисна і цікава. Якщо щось не зрозуміло, задавайте ваші запитання в коментарях. Якщо, знову ж таки, я вам можу бути корисний чи з точки зору консультації, чи з точки зору співпраці, мій телефон закріплений внизу під відео. Телефонуйте, пишіть, буду радий допомогти. Ще раз всім дякую, реагуйте на відео, підписуйтесь на канал. В наступному ролику ми поговоримо вже про макроелементи і почнемо ми із азоту. До побачення, до зустрічі в наступному ролику.